Привіт, привіт, усім привіт! Сьогодні хочу роздивитися таке питання. Е, незрозуміло, що відбувається е, з цією війною, з цими подіями, все затягується. І от я хочу подивитися на сьогоднішній день, що треба предприйняти, зробити, щоб закінчилися бойові дії на території України. Що треба зробити, предприйняти, щоб закінчилися бойові дії на території України? Як це покажуть карти? Що треба зробити, предприйняти? Бути активними, бути винахідливими. Тут карти кажуть про те, от перша карта каже про те, що треба шукати нові можливості. Туз жезлів – це карта натхнення, це карта творчості, це карта нового якогось імпульсу. Тобто бути більш активними і більш винахідливими в своєї творчості, в пошуку своїх можливостей. Далі йде туз пентаклів. Це карта ресурсу. І дать більше ресурсу туди, де територія з водою, біля води. Якщо тут король кубків, це карта, ну, частіше рахується як Зеленський. І щоб дати більше ресурсу, і щоб король, та, Зеленський, пішов в трансформацію і трансформував ну, просто балачки. Тобто, ну, щоб менше було балачок, а більше було дій. І саме там, саме там, де територія біля води. Це може бути Херсонщина, це може бути Запоріжжя, ну там, де от е, е, запекліші, да, йдуть бої. <clears throat> Тому що от е, по цій карті це, так, ну, це багато розмов. І начебто от цей король випав, випав поряд з тузом пентаклів. Тобто ресурси є, прямо туз дають, дають. Але Багато смертей, тому що багато розмов. Ну, взагалі, взагалі тут карти ці можна так читати. Можна читати ці карти так, що проявити, ну от, проявити силу, проявити імпульс, зібрати всі ресурси, так, королю і е, дати переміни там, де маленька територія. Ну, тут також паж води. Тобто тут все про ті території, які знаходяться от, е, ну, біля води, я так розумію, от е, юг. І от я же кажу, що тут карт можна і так от прочитати. Що взяти такий імпульс, е, якось так зібратися, от, зібрати великий ресурс і хоча б, щоб пішли зміни хоча б на маленькій, на маленькій території. Дивно, оце часто карта показує, ну тут, ну, територію біля води. Король сидить на острові серед океану та ще й тримає кубок. <clears throat> Ну, от карти кажуть, що йому дають, дають, але воно все переходить в розмови. І от карта війни, і це все йде на фоні війни.
Так що так от, щоб було, щоб було менше балачок, от, а більше якось все збиралося і е, робилися зміни. Хоча б маленькими територіями, маленькими шажками. Але для цього проявити треба себе, себе, свій імпульс, свою творчість, своє натхнення. Тому що зараз у людей вже, здається, якраз уже і не то, що немає, а все менше і менше стає тієї і віри, і взагалі терпіння. Ну, а мені отак показали сьогодні карти. Дякую за увагу. Пока-пока.